Готуй.
Гурток «Чайки» присутствують один хорунжий.
До звіту глянь. Наказ. Готуйся. Хорунжі, винести прапор. Нет, нет. Уберите зеленый. На прапор глянь. Гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Струнко. Писар, зачитати наказ.
Наказ число дванадцять, точка число один, день дванадцятий, тиждень другий. Дата п'яте нуль восьме дві тисячі шістнадцятого. сьома тридцять, восьма нуль нуль. Вставання, вмивання, прибирання наметів.
Спочинь.
восьма нуль нуль, восьма п'ятнадцять. Руханка. вісімнадцята п'ятнадцять, вісімнадцята тридцять. Відкриття дня. восьма п'ятнадцять, восьма тридцять, відкриття дня. восьма тридцять, дев'ята нуль нуль, сніданок. дев'ята нуль нуль, дев'ята тридцять. Гра, е, гра я і асоціації. дев'ята тридцять, десята нуль нуль. Гра «Знайди». десята нуль нуль, дванадцята нуль нуль. Гутівка шикування. дванадцята нуль нуль, дванадцята тридцять. Підобідок. дванадцята тридцять, чотирнадцята нуль нуль. Вільний час. чотирнадцята нуль нуль, п'ятнадцята нуль нуль. Обід. п'ятнадцята нуль нуль, п'ятнадцята нуль п'ять. Підготовка до е, Підготовка до купання в лимані. п'ятнадцята нуль п'ять, сімнадцята нуль нуль. Купання в лимані. сімнадцята нуль нуль, сімнадцята тридцять. Підвечірок. сімнадцята тридцять, вісімнадцята тридцять. Тиха година. вісімнадцята тридцять, дев'ятнадцята тридцять. Писання листів. дев'ятнадцята тридцять, двадцята тридцять. Вечеря. двадцята тридцять, двадцять перша нуль нуль. Підготовка до ватри. двадцять перша нуль нуль, двадцять друга нуль нуль. Ватра. двадцять друга, двадцять друга нуль нуль, двадцять друга п'ятнадцять. Підготовка до нічної тиші. двадцять друга п'ятнадцять, двадцять друга тридцять. Розподіл нічної стійки. двадцять друга тридцять, сьома тридцять, нічна тиша. Відзначені: подруга сова, друг акула, подруга дельфінчик. Підписали Максим Олегович Федоров, писар Володимир Степан Пасічник.
Струнко. Відзначені. Підійти до коменданта. Ну, відзначені, кого сказали?
Сова, дельфін.
Кого ще сказали?
Дельфін.
Струнко. На честь відзначених один раз слава.
Слава!
Слава! Відзначення вступити в лаву. Хорунжий, згорнути прапор. Хорунжий, вступити до лав.
Я
Зараз у нас буде сніданок, е, тому зараз я попрошу чергових, вони скажуть, ми прески.
Я молитва.
Всім зрозуміло? Розхід.